Всім привіт! Пропустила один день, в четвер не знімала нічого, нічого особливого, окремої уваги, мабуть, і не потребувало. Щодо покупок. Взялася я робити млинці, мені треба двом дітям приготувати пригощання в школу, перевірений варіант, млинці з шоколадною пастою. І е, ось так знову замісила тісто на два літри, додала всі інгредієнти. Останній інгредієнт в мене був борошно. Виявилося, що в мене жодної краплиночки. До зачинення магазину супермаркету в мене залишалось вісім хвилин. Коли я сіла в автівку, залишалось п'ять хвилин. Так, о восьмій вечора зачиняється. Але я все одно поїхала, просила мене впустити. Так, я придбала три кілограми борошна, і це те, що залишилося. Ну, тобто, інше я використала на ось цю стопку, на ось цей стовпчик млинців. Не знаю, скільки їх тут не рахувала, але мета була приготувати саме багато. Думаю, ну, вчора кілька з'їла, звичайно ж, попробувала, спробувала. І зараз ранок, тож, може, щось залишиться на сніданок, але спершу зараз зроблю пригощання. Ось так. Так, двадцять хвилин і готово. Це Петру. Ось така коробочка буде. Ну, в них там пригощання кожен має принести, тому тут менше буде млинчиків, а це для Лії. Ось так, трохи там шоколаду. У мене ще півбанки залишилось. Діти радіють, тому що теж, окрім Лії і Петра, хочуть таких млинців. Так, ну а в Лії тільки вона принесе, тому їй побільше.
П'ятниця вечір, насправді <laughs> щось мотивація, ентузіазм у мене знімати такі відеозвіти все менше і менше, але що поробиш, взяла на себе таке зобов'язання. Тож показую, що сьогодні придбала. В нето заїжджала, в мене тепер <laughs> травма, так би мовити, щодо борошна. Треба, щоб був запас, тому що ну, три кілограми взяла вчора, залишився там кілограм і трошечки ще. А, попереду вихідні, буду ще готувати точно, і щоб не сталося в нас такої проблеми, адже і в неділю взагалі о дванадцятій зачиняються магазини. Запаслась наперед. Коштує шістдесят три центи, ще й дешевше.
шістдесят дев'ять в Алді, шістдесят три борошно, звичайно, коштує в нето, і взяла п'ять кілограмів. Далі взяла ось такий сік, він базований так, на концентраті, тож він трошечки дешевше, вісімдесят п'ять центів коштує. Написано, що без додавання цукру, ну, вже краще. Взяла два літри такого соку. Вони змінили, до речі, формат упаковки. Було такою цеглинкою, тепер прямокутний. А, і купила ось таке морозиво, євро п'ятдесят сім коштує, тут теж його п'ятсот, а тисячу мілілітрів, ну чотириста сімдесят вісім грамів. Ось так, нещодавно купувала в Алді і тепер ось в нету. Я ще й з метою потім використати ці контейнери. В нас були, щось їх якось не хотіли мити, викинула, а мені вони потрібні для того, щоб, ну, в тому числі і їжу зберігати. Тож подвійний, подвійна така користь. Щодо приготування їжі. Вчора ми їли. Я не знаю, як вам показувати, адже ми цього тижня е, їмо, що і попереднього, без різноманіття. Я працюю ввечері. Ну, ось запечена картопля вчора була, це м'ясо індички, запечене в аерогрилі. Це те, що залишилося на вечір п'ятниці. Сьогодні буде знову карбонара. У мене там залишилося копчене м'яско, яке для соусу потрібно також, ну, треба, як то кажуть, доїсти. Там <clears throat> на два рази якраз було того м'яса, тож робимо карбонару, виходить через день, ну, на третій день чи на другий день знову карбонару. Але зараз вже початок, ну, восьма вечора, на щось інше немає ні сил, ні часу, тож будемо так їсти. Ну, найголовніше, що всі люблять ту карбонару. Та й таке, але для відео ніякого різноманіття. Що поробиш? Всім привіт! Розпочинаємо незвично наступне відео про наші закупи приготування їжі, так як вечеря в нас сьогодні е, або затримується, або не передбачається. Ну, потрапимо назад в Карбону, дізнаємось. Ми поки що на е, нашому, нашому будинку новому, майбутньому. А в суботу ввечері на швидкоруч будемо перекус робити. Я була в Ліделі, тут буквально триста метрів від нас супермаркет. Що я придбала на швидкоруч? Ось такий зі знижкою, такий бекон взяла, знижка двадцять п'ять відсотків, ще два дні строк, і бекон мені потрібен. Я готувала бурітоси, один з рецептів передбачає саме з беконом. Ну, хочу спробувати, бо бачила, як готують американці переважно, так і Має бути смачно. Просто побачила знижку, і це така нагода спробувати новий рецепт бурітос. Ціна була три дев'ятнадцять, за два тридцять дев'ять я придбала. Ось так. Далі для сендвічів потрібен салат. Взяла ось такий. Ну, там вибір був невеликий, за більш приємною ціною все розібрали. Взагалі, не знаю, чи це субота вечір, чи що. Ну, багато таких товарів, особливо за приємною економною такою ціною, розібрано порожні полички. Полички. дев'яносто дев'ять центів коштує такий салат, тут двісті грамів. Ось так, ну, для бутербродів нам вистачить. Далі. А, ось такий жамбон, тобто шинку я взяла. Тут чотири скибочки, тут чотири скибочки. Написано. Без шкірки, без шкуринки. Євро тридцять шість коштує одна порція, сто шістдесят грамів, відповідно, два сімдесят два витратила. Хліб для сендвічів, ну, такий, як ми зазвичай беремо. Тут двадцять скибочок, сімсот п'ятдесят грамів і ціна євро сорок вісім. Ось так. Далі сир гауда, Оланд, жовтий. чотириста грамів, тут дванадцять скибочок для бутербродів. Супер. З сиром три тридцять вісім ціна була, чотири центи знижка. Не така, щоб прямо і знижка, але ж, але ж, написано м'який сир. Соус взяла до сендвічів. Не знаю, насправді, ну, здається, пробувала раніше. Такий він з травами сушеними, має бути теж смачний. Не знаю, чи всім буде цікаво його спробувати, але... І ціна євро шістдесят дев'ять. Ну, тут залишимо вже в холодильнику, він чудово себе почуватиме. Мандарини. Ціна дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Це супер ціна. Ось така знижка. Євро сорок дев'ять. Це вже низька ціна, як для мандаринів. Ну, подивимось. Головне, щоб вони ще були не кислі і без кісточок. Тому таке трошки кіт в мішку, але думаю, що все одно буде смачно і смачна ціна дев'яносто дев'ять центів. Ось такий закуп, міні-закуп на тринадцять шістдесят я зробила сьогодні в суботу ввечері.